Добрий день, малята! А давайте будемо грати. Ви малюнки розглядайте, на яку геометричну фігуру вони схожі, називайте.
Друзі, якої форми віконечко в будинку? Так, квадратне. А які предмети схожі на квадрат? Правильно, печиво та подушка, а яблучко кругле. Малятка, а покажіть, що схоже на трикутник.
Це морква та шматочок сиру, а кулька тут зайва.
Молодці, малята! Друзі, предмети якої форми ми будемо шукати на цьому малюнку? Правильно, круглі, як віконечко в будинку.
Це м'ячик та цукерка.
А книжка прямокутна. Малята, подивіться, яке незвичайне віконечко в цьому будинку. Воно овальне, тож шукати будемо предмети такої ж форми. Де ж вони? Знайдіть. Так, це огірок та годинник. А кубик приберем. Молодці, малята!